Кому потрібна Академія потоку світла та любові? Тим душам, які готові жити серцем. В першу чергу тим душам, які приймають Творця вже всім серцем і мене як провідника. І що саме головне, мій шлях, повністю мене і мій шлях. Тому що інакше ви не зможете навчатись. Вас буде кудись там тягнути, будуть постійно випливати якісь програми, з якими ви будете постійно боротися. Ви маєте відчути. Провідник, духовний провідник – це дуже відповідально. Тому що ти ведеш цю божественну дитинку, божественну душу до Творця, ти показуєш приклад. Але треба розуміти, що і ти, і змінюватись, щось робити прийдеться вам. Немає такого, щоб, знаєте, якщо вам розказують, що ви прийшли, там попрактикували, і ви вже завтра, як я кажу, будете ходити по воді і зразу станете провідником світла та любові. Це не так. Це процес життя, це віддача життю, це серйозні трансформації, це постійні вибори світла, це іспити, де ви вибираєте світло. Так, звучить гарно, що ви врятовуєте себе і весь свій рід, нарід і людство. Але ви маєте знати, що вам прийдеться розлучитися з тим, що зовсім не шкода, з вашими ілюзіями, з вашою темрявою, ви її побачите. Тому що процес пробудження – це побачити свою темряву, це не метелики, далеко не метелики. Це не про практики, щоб заспокоїти себе і так далі. Це про те, щоб побачити істину, побачити, хто ти є. Це про те, щоб пробудити, щоб пробудилось світло у тобі. Але цей процес вартий всіх життів, всіх втілень, які тільки є тут на землі. Тому що зараз нам Творець дав такі неймовірні можливості пробуджуватись багатьом людям. Такого ще не було. Уявіть собі, що колись був тільки там Христос, так, і відомі пророки Будда, яких ми знаємо, так, пробуджені душі. А зараз це тисячі людей мають таку можливість. Такого ще не було. Коли можуть перейти на рівень христосвідомості, на рівень свідомості Будди. Прямо в цьому втіленні не потрібно помирати. І ти згадуєш, хто ти є. Уявляєте, який унікальний час, мої любі сонечки. Зараз все стоїть питання чітко. Ти або пробуджуєшся, або дограєш руйнівника і йдеш в зцілення, і дограєш на інших планетах. Тому, мої любі сонечки, ті, хто готові, я чекаю вас вже сімнадцятого, вісімнадцятого та дев'ятнадцятого квітня на перший курс. На ютуб-каналі Айа Потік Світла є внизу всі-всі умови. Перейдіть, почитайте і відчуйте. Відчуйте серцем, чи ви готові. Люблю вас, ваша Айа.